Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено, радий бачити. Я бачу, що ви подаєте сигнал СОС глядачам. І я бачу, що, в принципі, ви е, потребуєте відпустку.
Да, це написано на моїй футболці, і перед ефіром ми з Веліаром про це поговорили. Відпустку мені зараз е, планують всі українці, тому що всі втомлені психологічно і морально, тому що, да, ми зараз бачимо купу новин, які, зокрема, інколи демотивують і українців, і, зокрема, е, людей. І сьогодні підготувала такі питання, які...
Розумієте, воно дуже страшно звучить все. І ці обстріли, і цей тиск, і просування ворога на фронті. А, але треба розуміти, що насправді це саме зараз така річ. Далі ми вийдемо з цього крутого піке, ми втримаємо незалежність, втримаємо країну і потім навпаки відновимо територіальну цілісність, відновимо Україну. Тому а, зараз наша задача вижити. Але е, якщо брати до уваги майбутнє, то ми вистоїмо, і в нас чекає дуже велике майбутнє.
Це такий е, е, прогрів до класної новини, тому що, знаєте, ось мені здається, не вистачає зараз українцям саме ось такої інформації, яка б могла трошки мотивувати, надихати. А, тому що ось ці новини, да, які ми бачимо в інтернеті, зокрема, я їх сьогодні зібрала, всі актуальні новини, про які пишуть. І я би дізнатися у вас, чи правда це, і, зокрема, чого очікувати від них. Е, перше з них, чи дійсно військові Р Ф готують Донецький аеропорт для атак шахедами по Україні? Чи будуть вони його використовувати? І чи дійсно це так?
Це справді так. По картах показує чітко, що ворог це планує робити. В нього є це в планах. Він вже оснастив, витратив гроші на те, щоб зробити там пускові установки. І справді це буде використовуватись як певний плацдарм для безпілотних літальних апаратів, в першу чергу шахедів, реактивних шахедів.
Угу. Чи, ну, чи загрожує це? Зрозуміло, що так, ризики, загрози є для українських міст, тому що це, зокрема, найближче, да, до наших неокупованих територій. Але все ж таки, чи будуть якісь наслідки після цього використання Донецького аеропорту? Суттєві наслідки, маю на увазі.
Ні, українці нічого не відчують від цього. Як шахеди летіли, так і будуть летіти. Завдяки просто цьому майданчику можна відправити на тридцять-п'ятдесят шахедів більше за ніч. Але я от по картах бачу, що це розраховано саме на бомбардування міста Донецької області. Тому, в принципі, в цілому Україні і українцям не варто чекати від цього жахливих погіршень.
Угу. А якщо говорити саме за Донецьку область, теж з'явилася в інтернеті така інформація про те, що на Покровському напрямку наш ворог почав використовувати для штурмів не лише чоловіків, але й жінок. Чи правда це і як це змі... чи змінить це загалом, да, хід війни? Чи це просто рандомний вкид і інформа... дезінформація?
Да. Дивіться, одразу випадає жінка по тузу кубків. А, чітко, чітко жінка. Чітко жінка. Привіт. А, то я бачу, відповідно, що це скеровувалося, що це за жінки були. Вони більшістю загинули, до речі. Це, це якийсь підрозділ жіночий. Сформований жіночий підрозділ, а саме добро, добровольців до лав Р Ф, армії Р Ф.
Тобто спеціально сформували такий жіночий підрозділ, аби штурмувати.
Так, саме так.
В подальшому майбутньому плануються такі ось, да, можливо, в Р Ф планується обов'язкова мобілізація жінок?
Ні, обов'язкової мобілізації жінок не буде, але подібні підрозділи будуть ще використовуватись.
Угу. Маєте проблему з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео.
Власне, Веліаре, наступне моє питання. Я хочу поговорити про, ми говорили про шахеди, так, і зараз з'являються, власне, думки українських експертів про те, що в майбутньому шахеди можуть зруйнувати, да, багатоповерхівку, там, зокрема, до п'ятого поверху при влучанні. Чи справді зараз ці шахеди стали набагато небезпечніші, ніж були до цього? І чому так, власне, сталося? Що е, наш ворог робить, власне, з цією зброєю?
Ай, на, на жаль, я бачу по аркану Асмодей, це демон війни. А, ворог вдосконалює шахеди, він дуже їх вдосконалив насправді. І я бачу, що вони стали більш смертоносними та більш швидкими. І, на жаль, це тільки початок, росіяни ще будуть більш вдосконалювати. Але є й позитивні речі. Це те, що ми по аркану Дурак є вектором без розвитку на даний момент. Тобто ми зараз починаємо розвиватись в цьому аспекті, і ми будемо на майбутнє відбивати такі шахедні атаки більш успішно. Тому а, спів, співставити можна ризики і нашу протидію. Наша протидія буде вигравати.
Угу. Це хороший прогноз, зокрема, хороші слова. Скажіть, Веліаре, що українців, зокрема, чекає на цьому тижні, ось починаючи з сьомого серпня по чотирнадцяте серпня, чи буде небезпека обстрілів, тому що ми бачимо, що останнім часом все ж таки мі-, ну, взлети мігів вони почастішали, і тривоги теж. Чи готуються росіяни до масованого удару по Україні?
Так, я бачу, що росіяни готуються до цього, і вони конкретно мають, мають на меті знищити наш потенціал, вони планують ці операції, вони відповідно, ну, відповідно роблять все для цього, що є можливим. Тому вони, вони готуються.
Які міста під найбільшою небезпекою на цьому тижні?
Це розклад в цілому на всю Україну. Я бачу Київ під загрозою, Житомир, сильні загрози. По заходу України Хмельницьк, Хмельницький, Старокостянтинів, Франківськ, Львівщина, Львів. А Луцьк, Рівне десь через два тижні буде сильна загроза. А центр України – це Черкащина, Полтавщина та Кропивниччина, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, міста Донеччини, Харків та Суми під сильним шквальним вогнем будуть.
Можу сказати, що, що вся Україна, власне, тако під небезпекою.
Саме так.
Я хочу вам подякувати за цей розклад і, врешті-решт, звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні розклади ми робимо і подібні випуски не для того, щоб вас залякати, а для того, щоб попередити про можливу загрозу чи небезпеку, і чи вірити, власне, цьому чи ні, вирішувати, власне, вам. А я хочу вам подякувати за цей прогноз.
Дякую навзаєм.
Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.